І господь промовляв до Мойсія, говорячи, Оце буде закон про прокаженого в дні очищення його, і буде він приведений до священика. І вийде священик поза табір, і огляне священик, а ось вилікувана хвороба проказив прокаженого. То священик накаже і візьме для очищуваного двох живих чистих птахів, і кедрового дерева, і червону нитку, та ісопу. І накаже священик. І заріже одного птаха до глиняного посуду над живою водою. Птаха живого він візьме його, і кедрового дерева, і червону нитку, та ісопу, і вмочить їх та живого птаха в крові птаха, зарізаного над живою водою. І покропить неочищуваного від прокази сім раз, та й очистить його, а живого птаха пустить у поле. А очищуваний випере одежу свою і поголить усе волосся своє, і обемиється в воді, стане чистий. А потім війде до табору і буде жити поза наметом своїм сім день. І станеться сьомого дня, поголить він усе волосся своє, свою голову, і бороду свою, і брови очей своїх, і все волосся своє оголить, і випере одежу свою, і вимиє тіло своє в воді, і стане він чистий. А восьмого дня візьме він двоє баранців безвадних, і одну однорічну безвадну вівцю, і три десятих пшеничної муки, жертва хлібна, мішана в оливі, і одного лога оливи. І поставить священик, що очищує чоловіка, очищуваного з ними перед Господнім лицем при вході з кині заповіту. І візьме священик одного баранця і принесе його на жертву за гріх, та лога оливи, та й буде колихати їх, як колихання перед Господнім лицем. І він заріже того баранця в місці, де ріже жертву за гріх і ціло палення, у місці святині, бо як жертва за гріх та жертва за провину, вона для священика найсвятіша вона. І візьме священик крови жертви за провину, та й дасть священик напипку правого вуха очищуваного, і на великого пальця правої рук його та на великого пальця правої ноги його. І візьме священик злого оливи, та й вилля на ліву долоню свою. І вмочить священик правого пальця свого в оливу, що на лівій долоні його, і покропить з оливи пальцем своїм сім раз перед Господнім лицем. А зрешти оливи, що на долоні його, священик дасть напипку правого вуха очищуваного. І на великого пальця правої руки його та на великого пальця правої ноги його на кров жертви за провину. А позостале з оливи, що на долоні священиковій, дасть на голову очищуваного. І священик очистить його перед Господнім лицем. І вчинить священик жертву за гріх, і очистить очищуваного з нечистоти його, а потім заріже ціло палення. І зложить священик та ціло палення та ту хлібну жертву на жартівнику, і священик очистить його. І стане він чистий. А якщо він бідний, і рука його неспроможна, то візьме одного баранця на жертву за провину на колихання, щоб очистити його, і одну десяту ефи пшеничної муки, мішану в оливі і лога оливи. Та дві горлиці або двоє голубенят, на що спроможна рука його, і буде одне жертва за гріх, а одне цілопалення. І він принесе їх восьмого дня на своє очищення до священика, до входу з кині заповіту перед господнє лице. І візьме священик ягня жертви за провину і лога оливи, та й буде колихати їх священик, як колихання перед Господнім лицем. І заріже ягня жертви за провину, і візьме священик крови жертви за провину, та й дасть напипку правого вуха очищуваного, і на великого пальця правої руки його, та на великого пальця правої ноги його. А з оливи вилля священик на ліву долоню свою. І покропить священик своїм правим пальцем з оливи, що на лівій долоні його, сім раз перед Господнім лицем. І дасть священик з оливи, що на долоні його, на пипку правого вуха очищуваного, і на великого пальця правої руки його та на великого пальця правої ноги його, на місце крови жертви за провину. А позостале з оливи, що на священиковій долоні, дасть на голову очищуваного на очищення його перед Господнім лицем. І він спорядить одну з горлиць або з з того, на що спроможна рука його. На що спроможна рука його одне жертва за гріх, а одне цілопалення понад жертву хлібну. І очистить священик очищуваного перед Господнім лицем. Оце закон про того, що в ньому хвороба прокази, що рука його неспроможна при очищенні його. І Господь промовляв до Мойсія і до Аарона, говорячи. Коли ви війдете до ханаанського краю. Що я даю вам на володіння і наведу хворобу прокази на доми краю вашого володіння. То прийде той, що його той дім, та й скаже священникові, говорячи, ніби зараза показалася мені в домі. І накаже священник і опорожнять той дім, поки прийде священник, щоб оглянути заразу, щоб не стало нечистим усе, що в домі. А потім увійде священник, щоб оглянути той дім. І він огляне заразу. І ось у стінах дому заглиблення зеленяві або червоняві, а їхній вид нижчий від стіни. І вийде священик із того дому до виходу дому того, і замкне той дім на сім день. І вернеться священик сьомого дня та й огляне, а ось поширилася та зараза на стінах того дому. І накаже священик і витягнуть каміння, що на них та зараза, та й кинуть їх поза місто до місця нечистого. А дім той він вишкребе безсередини кругом. А глину, що вишкребли, висиплють поза містом до нечистого місця. І візьмуть інше каміння, і покладуть замість того каміння, і візьме інший тинк і обтинкує той дім. А якщо вернеться та зараза і кинеться в домі по витягненні того каміння і по вишкребанні того дому і по обтинкуванні, то війде і огляне, а ось поширилася та зараза в тім домі, проказа злослива вона в тім домі, нечистий він. І розвалить той дім. І каміння його, і дерево його, і весь тим к дому, і винесе поза місто до нечистого місця. А хто входить до того дому в дні, коли він замикав його, той буде нечистий аж до вечора. А хто лежить у тім домі, той випере одежу свою, і хто їсть у тім домі, той випере одежу свою. А якщо знову війде священик і побачить, а ось не поширилася зараза в домі по обтинкуванні дому, то священик визнає той дім за чистий, бо зараза вилікувана. І візьме він на очищення того дому два птахи: і кедрового дерева, і червені, та ісопу. І заріже одного птаха до глиняного посуду над живою водою. І візьме він кедрового дерева, та ісопу, і червені, і живого птаха, та й умочить їх у крові зарізаного птаха та в живій воді, і сім раз покропить на той дім. І очистить він той дім пташиною кров'ю, і живою водою, і птахом живим, і кедровим деревом, і ісопом, і червенню. І пустить він живого птаха поза місто на поле, і очистить дім той, і він стане чистий. Оце закон для всякої хвороби прокази та для паршів. І для прокази одежі, і для дому. І для напухлини, і для лишаю, і для білої плями. Для навчання на день занечищення і на день відчищення. Оце закон про проказу.